Газову службу визивайте, газову службу. На выход, на выход бігом!
Це вибух в одній із квартир у п'ятиповерхівці Кременчука. Трагедія сталася двадцять шостого лютого. Місцеві мешканці повідомили, до цього з квартири було чути лайку, в якій чоловік погрожував перерізати газовий шланг. Люди викликали поліцію.
Визвіть скору, газ зірвався, визвіть скору!
Під час спілкування на місці в під'їзді з мешканцями пролунав такий потужний вибух, внаслідок чого завдано ряду пошкоджень в самій квартирі, де відбувся вибух, і деякі пошкодження в під'їзді. Ніхто із мешканців не постраждав.
Внаслідок надзвичайної ситуації мешканці будинку евакуювали. Правоохоронці встановили, вибух стався таки через пошкодження газового шланга, яке спричинив мешканець цієї ж квартири.
Особу, яка ймовірно причетна до цього, працівники поліції встановили. Він, до речі, після вибуху одразу втік. Поліцейські оперативно доставили до медичної установи для проведення відповідного обстеження. В рамках цього кримінального провадження тривають слідчі дії.